Сигнал для опонентів Путіна. Ось чим є смерть Навального. Хоча, друзі, ми точно не можемо сказати, була смерть Навального вбивством чи випадком. Адже керівництво Росії ніколи не виконує свої обіцянки, ніколи не тримає слово. Чи можна їм вірити? Ні. З вірогідністю 99% смерть Навального була вбивством і сигнал опонентам Путіна на виборах. Хоча про що я говорю, які вибори на Росії? Ця клоунада вже давно там не є виборами. Це чергова процесія, церемонія з призначення Путіна башнями Кремля. Адже багато з вас помилково вважає, що Путін править як цар, одноосібно. Але ні, це група осіб. І повірте, після смерті Путіна, скоріше за всього, його наступник звалить всі гріхи на нього. Всі біди, бідність, війну, все, що зараз погано відбувається в Росії, буде звалено на Путіна. Як це було, до прикладу, після смерті Сталіна. Але повернемось до вбивства Навального. Це був як сигнал до опозиції як всередині країни, а також витиранням брудної білизни по обличчю Заходу, до прикладу США і ЄС. Мовляв, якщо ви схавали, тобто з'їли фактичну окупацію частини Молдови, потім Грузії, Південна Осетія та Абхазія, і нарешті Крим із сепаратистськими псевдореспубліками на Донбасі, тоді з вами можна робити все, що захочеш, і демонстративно вбивати наших політв'язнів у тилу. Все, ми тепер Північна Корея, повинна була заявити Росія. Хоча це не перше вбивство опозиціонера. Першим справжнім опозиціонером був Нємцов. От він, до речі, для мене єдиний справжній опозиціонер. Навальний же визнавав окупацію Криму, тому я не можу назвати його опозиціонером. Зараз є ще Фейгін як опозиціонер, але він за кордоном. Ніби говорить правильні речі, але з російськими опозиціонерами таке трапляється, що спочатку ніби все гаразд, за благе діло, а потім або мертві, або грають під дудку Кремля. Деталі загибелі називати не буду, ви їх знаєте. Стало людині погано, впав, прийшли лікарі, спробували реанімувати, нічого не вийшло, констатували смерть. Але хотів з вами трошки поділитись своїми роздумами, а також короткою аналітикою. Підписуйтесь, підтримуйте україномовне. Бережіть себе.